Усім привіт! Мене звати Соня Соніншок. Мабуть, хтось знає то, що я робила конкурс. Та тепер я вам даю три секунди для того, щоб ви змогли написати у коментарях, без чого не може бути конкурс. Один. Давайте пишите. Два. Так, я вас чекаю. Ви можете також поставити на паузу. Три. Давайте я ще чотири, та тоді вже закінчиться час. Чотири. Все. Дуже сподіваюся, що ви написали. Є дуже багато варіантів, що це може бути. Призи, малюнки, ще щось. Не зараз я вам скажу, про що казала саме я. А саме я казала про підсумки. Так, які ж конкурси без призов? Та ми не знаємо, кому потрібні саме призи, якщо не буде підсумків. Та тому це відео – це підсумки моєго конкурсу. Та якщо ви у ньому не участвували, то ви не повинні сразу виключати це відео. Так, не виключайте це, це відео, тому що ви можете просто подивитися та, мабуть, ви підпишетесь, будете слідкувати за моїм аккаунтом та телеграмом, та тому, мабуть, у наступному разі ви зможете також спробувати побути у цьому конкурсі та, мабуть, також щось виграти. Та ми починаємо. Та почнемо ми якби з нульового місця, а саме ось ці ось два малюнки. Я не думала, то, що на мої двадцять підписників будуть цілих п'ять людей будуть щось робити. Та я прям дуже сильно рада. Дякую велике, правда, дякую велике. Та я захотіла зробити невеликий плюс, а саме авторам ось, ось цього ось малюнку та наступного, та ось цього малюнку. Не знаю, мабуть, я зроблю стрілочку, мабуть, ні. Та я поставлю лайк на відео людини, хто це намалював. Велике-велике дякую. Вони мені дуже подобаються. Усі ваші малюнки, які ви малюєте, мені вони дуже подобаються. І навіть якщо вони не ідеальні, ви малюєте, ви робите щось для мене, та це дуже-дуже мотивує робити нові відео. Та тепер почнемо. Третє місце – це ось цей от малюнок. Це ось такий от арт. Також, чому я вибрала саме ось такий фон для відео? Тому що деякі малюнки, вони у такому морному стилі, не знаю. Та тому я вибрала саме ось такий фон.
Та мені дуже подобається це арт. Це прям не обробітка якось так, як прошлі це арти. Мені вони, цей мені дуже подобається. Особливо ось ця ось ось, ось ця чолка. Та також це саме волосся мені прям дуже подобається. Прям і глаза у такому стилі. Прям вау, мені дуже подобається. Дякую, то, що ти приймала участь, та ти на третьому місці. А саме я тобі я підпишуся та напишу коментар під твоїм відео. Дякую, то, що ти приймала участь у цьому конкурсі. Тепер перейдемо к другому місцю, а саме ось цей от малюнок. Це друге місце, а саме ми, це буде обработка на твою ос. Та цей малюнок він мені дуже подобається. Це вже другий малюнок та останній, який прям на такому морі. Та прям <laughs> він мені дуже подобається. Та ще так прикольно зроблено з камерою. Мені дуже подобається. І купальник такий, такий білий, та не просто у кольорах моєї ос, а прям у кольорах просто білий такий інтересно. Мені подобається. Велике дякую. Дякую, те, що приймала участь. Він мені дуже подобаються твої малюнки. Та дякую, те, що приймала участь. Я думала, те, що хтось мені намалює, ну щоб прям три арти намалювати, таке я не думала. Но я просто у шоці, коли побачила цей малюнок. Люди з телеграму його вже знають. Тому підписуйтесь на мій телеграм, у кінці буде ссылка. Ну, фото, ну, це не важливо. Та вона розмовляла не на українській, та не, не російською, не буду казати, ну якби не дуже так гарно. Ну, не знаю, ще не важливо. Та дякую, побачила цей малюнок, просто я була у шоці. Дівчинка спитала мене там, ось ця куртка, це конкурс, це ти-ди-ди, ти-ди-ди, ось це, ось це. Та потім вона на три дня якось пропала. Ну, типа, я думаю, ну, мабуть, вона довго малюють, ну, чи просто вже не хочуть, тому що не знаю. Тому що це, типа, не, не куртка, не рукава з куртки, не знаю. А потім вона присилає цей малюнок. Ось він. Я була у шоці! Як може так гарно? Як? Шия. Я не знаю, як це. Я, я, я не знаю. Це так гарно. Тому це є якби перше місце. Ну, я у шоці, як, як можна так гарно? Та перше місце цей малюнок буде на банері. Та плюс піар у телеграмі.
Я, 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 я прямо в шоці, як так можна гарно малювати. Велике дякую, то, що намалювала мені такий гарний арт. Велике дякую за те, що ти приймала участь у цьому конкурсі. Велике дякую, то, що просто за все. Просто за все велике дякую. Та ти на першому місці. Я дуже сподіваюся, то, що якщо ти захочеш, якщо ти цього будеш хотіти, ти станеш художником, та вообще, щоб ви всі, якщо ви хочете, щоб ви, не знаю, щоб ви стали другими Леонардо да Вінчі. Ну, тільки вже на планшетах та на телефонах. Ну, це, ну, це не важливо. Мені дуже подобається. Усім велике дякую, то, що ви приймали участь. Мені дуже подобається всі ваші малюнки. Це мій перший конкурс. Я не думала, що буде так багато людей. Усім велике-велике дякую. Ось, якби телеграм. У описанні ссылки не буде, тому що ну, тому там потрібно дуже багато чого робити, тому якби, якби ну ось вам ем, якби Q R-код на нього. Я сама не знаю, як там його вводити, але неважливо. Десь знайдете. Ось, та велике дякую всім, хто був тут. Також тобі велике дякую. Та усім пока. З вами була Соніншок. Та зроблю я скоро інтро. Ну, я не знаю, в мене нема часу. Ну, ну в мене немає зараз часу. Ну потім я зроблю інтро. Окей, окей, окей.